Ну що, як продвигаються наші діла? Ми от в кухні. Той кусочок залишилося зробити. Тут ми так і не закінчили. Тут ще треба поставити тільки два маячка. І з цієї сторони, от Вітя начав, молодець, там красиво, ровненько, гарненько зробив. Дивіться. Тут треба ще поставити уголок, звичайно, і закінчити тут. Цю стіночку ми вже майже, не майже, а точно всю зробили. Там внизу підніметься підлога. І окно. Ось вікно, зверху треба поставити уголочок. Ми поставили один, два, три. І зверху ще не поставили, бо воно все падало. У нас ми трошки закинули, щоб воно застило. Зараз поставимо уголочок так, також. Ось так все рівненько у нас виходить. Бачите? Все по цим маячкам робимо. Все було чудово. То, що Вітя вчора зробив, така стінка була тут така кривобока, непонятна, але молодець, так гарненько все зробив. Так, можна сказати, поляпали там, там, там. Кажу, трошки поляпали, там, там поляпали, там ляпнули. Це треба закінчити вже наконець, щоб все було рівноцінне, щоб все було. Вже дивишся, щоб все було вообще красиво, да? <laughs> Що було до, а що після, конечно.
Это самая страшная комната, кстати, была.
Самая страшная та, на втором этаже, мне кажется.
Ну, изначально была это.
Ну да, изначально это было.
По фоткам, по самой ситуации.
Угу.
Что там плесень здесь сломали, там это, там то, боже, что за такое?
Да, так потихеньку. Зараз ми можемо, дай Боже, щоб сьогодні закінчили її штукатурити. Вітя, надіюсь, що сьогодні або завтра вже з утра купимо ці железки. Вітя почне наконец-то лестницю робити, нарешті. Так, що з Богом, значить, починаємо. Щоб все було дуже тяжко, кстати, піднімати, бо воно все падає. Ми дуже великий слой. Не то, що там ті, дуже великий слой, ви бачите, тут кирпич цілий стане. Щоб його, там, бачите, там вже менший слой. Щоб його вирівняти, то здорова прогалина. Коротше, в общем, із-за цього слоя воно все спускається. Тут тяжко його штукатурку ставити, воно прям все падає, так тяжкувато трошки. Да, Вітя?
Да?
Дуже тяжко, бо воно все падає із-за того, що дуже великий слой штукатурки ложимо.
Не, ну я там вообще не падала. А там слой тоже должен был.
Там был тонкий у тебя слой. Какой тебе там? Тонесенький. Guarda. Guarda. А тут дивись, який слой. Тут вообще дивись, смотри. Тут слой. О, о, Вітя, в ці всі пальці. А в тебе там наполовину. По-моєму, половину Віті слой. Там далі вже буде, може падати, буде такий далі слой, що може бути. І так в основному нормально. Так, з Богом.